Вечір в хату, отже, 2 часа ночі, я вирішила вже лягти спати, але вирішила поскролити Інстаграм на своє нещастя. І отже, що мені, дивіться на екран, що мені спало, що я наскролила, це те, що помер, оказується, лідер Green Gray Андрій. Я нічого про нього не знаю. Отже, висвітила фотографію, хочу разом з вами подивитися, так, що сталося. Так, фотографію ви бачите, я її трошки подалі. Що сталося, так, причина уходу настояща. От, вже будемо зрівнювати, що нам озвучили і взагалі, що і як, так. Отже, що я буду дивитися, на що страждав саме більше організм Андрія. Недостатнє постачання енергії, так, в життя. Він не щось, що не давало, не функціонувало вірно та не приносило результатів вітальності. Так, далі. Яким способом, так, останні хвилини життя Андрія, яким способом він пішов з життя? Розбалансованість, так. Отже, життя просто вичерпалося та й все. Вичерпалося, якщо разом багато води. Води ми бачимо багато, так, вичерпалося його життя повністю. Добре. Чи знав Андрій про свою болячку? Так, давайте сфокусуємося. Це в нас перевернута сімка чаш. Ну, він не здогадувався. Якби п'ять чаш, його щось безпокоїло, і це, я вам скажу, це переживання, так, стресу, це таке відчуття тотального стресу. Бачите, він не получав того результату, от якщо душевно, так, якого він хотів. Він робив, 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 але результати він не получав. І звідси страдали емоції. Ну, емоції в нас завжди на анахаті знаходяться, так? Отже, скажіть, будь ласка, це сердечно-сосудиста система, анахата? Так, це перевернутий паж пентаклів, це паж пентаклів перевернутий, отсутствие контакту з тілом. Окей. Окей, так, додаткове питання. Так, ну добре, воно погасло. Давайте додаткове питання задамо. Так, чи була ця смерть результатом логічним, так, якби після якогось страждання, якоїсь невиліковної хвороби, чи це було раптово? Бачите, дивіться, всі мечі чотири, так, прямо вдарили, тут жезли вдарили, тут мечі вдарили. І вдарили, я бачу, так, чотири, це знову анахата. Вони ці мечі поразили його серце. Так, тройка. Так, він уйшов від удару у саме серденько. Отже, інфаркт, так, з серцем зв'язано. Раптово, раптово це произошло. Інфаркт, наче. Так, давайте будемо разом питатися в Гугла. Так, зараз я голосовим запитаюся, добре, бо це буде довго писати. Отже, давайте відкриємо Google і запитаємося, від чого пішов лідер групи Green Gray з життя? І так, ймовірно, від проблем із серцем, хоча точна причина смерті не була оголошена офіційно. Боже, 55 років. Ну, як ми й думали, так? Тобто, а як він помер, чекайте, раптово чи ні? Помер сьогодні, 20 жовтня. Раптово, бачите? Ось, раптово помер. Тобто, як ми й думали. Ага, Андрій Яценко. Так, що і слідувало доказати, помер він раптово від удару в серце. Дякую, що подивилися.